Сьогодні маємо з Назаром цікаву роботу почистити колодязя.
7 кадрів.
Кожне будівництво починається з двох важливих речей. З яких, Назар, як ти думаєш? Саме перше на будівництві.
Проведення туалету на участок.
Да, туалет у нас є. Вон там туалет знаходиться. І другий колодязь.
Вода.
Нам повезло, в нас на участку колодязь був готовий. Весною ми з нього викинули десь.
Кирпичі побудували вон навколо все.
Ні, ну не стільки. Десь три тачки білої цегли, які я в першому відео це знімав. І по можливості ми його викачали. Ми його качали до тих пір, поки ми не прибувало дуже багато води. І ми замучилися викачувати, кидати насоса, викачувати, бо вода прибувала дуже багато. І зараз на дворі вже кінець літа, така пора, як межень, найнижчий рівень ґрунтових вод, і ми вирішили почистити цього колодязя. Чому ми вирішили почистити? Того, що води бракувало. Ось, наприклад, ми прийшли сьогодні вранці, викачали воду, і в колодязі всього-навсього 200-літрова бочка менше половини, тобто менше 100 літрів води вона має собі об'єм води. Цього бракує нам для того, щоб будувати, і ми вирішили його почистити. Для цього в нас є драбина, є відро, є каска, є фонарик, є тачка. Назар мені буде допомагати, а я залажу в саме цікаве.
І є помощник.
О, до речі, хто як думає, колись я був малий і говорили, що якщо влізти в колодязь, то видно зорі. Чи хтось з вас зорі в колодязі бачив? Останній раз, як я залазив, я не бачив цих зорів.
Напевно, колись був замаленький.
Який?
Малий. Треба, щоб більший був, тоді огляд менший.
Поняв. Ну все.
Як телескоп.
Вперед. Рукавиці в тобі є, мені рукавиці не треба.
Як в ігрі Маріо.
Колодязь не глибокий. Раз, два, три, чотири. Єсть, Назар зафіксував.
Чи ще вище, щоб не мішало?
Напевно, ще три.
На два?
На днові дуже твердо, я чувствую, що глина і вона не дає. Не знаю, чи там під низом є ще кадуб, зараз ми побачимо.
Через півгодини роботи чистки колодязя знайшли ось такого от півника. Да. Всім остальним всередині. Цікаво, скільки йому років?
Так, годину ми вже вибираємо з колодязя пісок. Майже на цілий вкадок. Ну, я думаю, ще за півгодини. Поїхали далі.
Добре.
Опа, єсть. Знаєш, що, Назар, опусти мені драбину нижче, бо в мене дно ворушиться і мені страшно тут перебувати.
Наскільки граблів?
А ну давай. Опусти. Все, на один ще. О, бо тут я вже дно ворушиться, я боюся, що воно мене засмокче, і я не встигну до драбини.
Візьми камеру чуть-чуть на себе потягни. Туди. Щоб воно.
Було б так твердо, а зараз вода прибуває, прибуває.
Опа. Чекай, чекай, я злю трошки води. Все, вперед. Опа, є, хорошо. Жаркий день, в колодязі доволі прохолодно, хоча не скажу, що холодно.
Це відео можна записати як чистка колодязя своїми руками.
Да. Опа, поїхали.
Мені здається, це відео.
Трохи засмоктує. Дно ворушиться вліво-вправо. Таке враження, що зараз я туди піду. І води почало прибувати набагато більше.
Я б щебінь все-таки в колодязь не сипав.
Вперед. Саме почало всім добре чистити. Нижній кадр трошки зміщений. Таке враження, що його до конопельки зносить. Може на рівні конопельки. Так, ще якісь кирпичі каміння. Давай саме добре почало чиститися. На стінках колодязя є такі надписи. 10, 3. Що воно означає, не знаю. Напевно, місяць виготовлення в році. Який рік? Тут 16.07. Так, вставляємо камеру на місце. Опа. І поїхали далі.
Каска пригодилась.
Що?
Каска пригодилась.
Да. Ще щось тверде, чи що? Не можу поняти. Ні, це просто пісок такий.
Почекай, а нижній кадоб чого так боком стоїть? Він був такий?
Ну, я його не бачив. Що він там
Ні-ні, оцей, бачиш, передостанній.
Він був схований. То ми його відкопали.
Я бачу, що він не виявлений з остальними.
Давай ще два відра і все.
Але сьогодні забетонувати треба.
Кого?
Оці штуки.
Наш.
Оскільки є драбина, ти вже вимазався, то кажу би замазати бетоном. Раствор зробити один до одного.
Ні, забетонірувати я. Потім разу собі.
Ти мені забетоніруєш нічого не треба.
Поїхали. Поїхали. Давай ще одну. До речі, тут щебень на дні був. Давай.
А звідки цей пісок знаєш?
Пісок?
Да.
Я не знаю.
Шилин.
А, щебень ти кажеш.
Да.
Можливо.
Точно. Все.
Все, вилажу, бо я бачу дно. Ну все, на цьому чистка колодязя закінчена. Бо бачу, нижній кадр трошки він зміщений. Вилазимо наверх. Опа. Опа. Єсть.
А ну?
Включено. Опа. Все, не вірю, що в понеділок буде брати. Нічого ми цікавого не знайшли, крім кучі глини з піском. Одна куча, друга там куча. Знайшли кріплення до якогось ящика.
Да.
Ну, не знаю, який це ящик.
Може, балія це була.
О, точно, це 100% балія.
Цинковані колись були такі великі.
Оцинкована велика балія. Бачу, тут вже нашарування таке піску, як будто вона тут 50 років.
І да, пісок.
І знайшли ще такого півника.
Хто в дитинстві, кого в дитинстві був, можете написати орієнтовний рік випуску таких півників. Ну, ця сама цінна находка. Більше ми нічого цінного там не знайшли.
А в остальному то баночковики.
Стосовно баночок і іншого. А, баночку ми ще знайшли теж тут, так?
Да-да.
Да? А, баночка з-під духів.
Все, звісно, я її помив.
Не знаю, що тут за духи. Можете написати.
Я думаю, це з підліски.
Катушка з-під лески чи шнурка. Ну, якась грушечка, ну це грушечка вже більш сучасна. Під час будівництва ми багато всяких артефактів знайшли, ну, але я окремий випуск зніму, де зможу обсудити і знахідки, які є під фундаментом, біля фундамента і кром де рили траншеї. Все. Ось пройшла доба від того моменту, як ми почистили колодязя. Ми його почистили, викачали в ноль воду. І зараз ми перевіримо, скільки води, наскільки рівень підвищився в колодязі, бо останній час за сутки ми могли тільки з цього колодязя взяти біля 100 літрів води, ну, трошки більше. Тож зараз ми поставимо 200-літрову бочку і глянемо, чи збільшиться об'єм після того, як ми його почистили. Тож включаємо насос. Ну ось, ми викачали всю воду із колодязя і накачали ми цілу бочку, ну і приблизно наверх поляли блоки ще біля 50. Приблизно 250 літрів. Нагадаємо, що зараз самий низький рівень ґрунтових вод, так як зараз майже вересень місяць. І коли до чистки колодязя ми змогли з нього викачати менше 100 літрів води, то після чистки колодязя ми маємо приблизно 250 літрів. Ось, ну, побачимо, дощів давно не було, дуже велика посуха, можливо, після дощів рівень збільшиться і об'єм води в колодязі буде. Ну, але це вже непогано. 200 літрів це не менше як 100. Ну, будемо вважати, що те, що ми лізли в колодязь, його чистили, ну, принесло успіх. Все, до нових зустрічей.